Ми ніколи не переможемо у війні, коли ми під час неї починаємо будувати дороги, але не будувати військово-промисловий комплекс. Ми не можемо перемогти, коли солдат, який в окопі, бачить, коли міністр яйця купує йому за штуку по 17 гривень, да, там. Він бачить ту корупцію і він розуміє, що у нього пропадає мотивація взагалі захищати нашу країну. А коли хтось купує собі статки, маєтки, він повинен сидіти в окопі. І чому я кажу, військові повинні прийти там, солдати. Ви ж не думайте, я не кажу про кадрових наших офіцерів, генералів. Ні, вони не повинні прийти до влади. А змінять систему управління — це ті добровольці, які стали в перший день на захист нашої країни. Це ідеологічні люди, а це люди, які дійсно хочуть змінити нашу країну.